Справа в тому, що Запоріжжя – це не є кінцевою точкою здебільшого такого переміщення, а у підсумку воно значною мірою переміщається далі, тобто воно рухається до Приморська в Запорізькій області, а далі рухається через Бердянськ вже безпосередньо Маріуполь і далі на або на Времівський виступ колишній, або на Курахівські відтінки, тому що це основний пріоритет переміщень, якщо ми кажемо про південь. Справа в тому, що насправді в такий спосіб росіяни зараз намагаються трохи забезпечити збільшення своїх сил, забезпечення певних резервів в зв'язку з тим, що ті втрати, які вони несуть останні півтора місяця, вони орієнтовно там до десяти-п'ятнадцяти тисяч більше, аніж вони можуть оперативно збирати зазвичай за свою мобілізацію шляхом укладання контрактів. Тому в такий спосіб вони змушені добирати резерви і докидати в штурмові підрозділи безпосередньо в зону бойових дій для того, щоб тримати ту інтенсивність наступу, яку ми спостерігаємо з середини жовтня, фактично, з початку вугледарського наступу, потім те, що перейшло безпосередньо до курахівських відтінків. От для того, щоб тримати таку інтенсивність, їм необхідна певна кількість людей, там орієнтовно сорок-сорок п'ять тисяч на місяць вони мають збирати шляхом укладання контрактів. Фактично вони збирають по всій території Росії орієнтовно там в районі тридцяти тисяч. То от оцей лаг десять, від десяти до п'ятнадцяти тисяч вони збирають за рахунок діючих підрозділів, які до того або не приймали участь у бойових діях, або вже певний час знаходяться на ротаціях. От саме з Криму такі підрозділи і виводяться. Позначка у них трикутник в трикутники. Раніше я теж повідомляв, що ці підрозділи належать здебільше до Еф Ес Бе Російської Федерації, частково до спецназу Еф Ес Бе Російської Федерації. Зараз, судячи за все, це тактичне маркування було розширено на підрозділи, які в принципі базуються на території окупованого Криму. От і тому ми бачимо їх пересування з Криму в Запорізьку область і частково в Донецьку область.
А які логістичні шляхи вони найчастіше використовують для таких пересувань і перекидань?
Ну, фактично, це сухопутний коридор, в першу чергу, який дорога по Приазовщині наша, яка єднає Крим, окупований з окупованим Маріуполем і з територією Російської Федерації, по факту. Це основний шлях. А там далі залежить від того, куди вони переміщують, в принципі, техніку. Якщо техніка рухається в бік Пологів з Криму, наприклад, то вона рухається здебільше до Приморська, як я вже казав, до міста Приморська Запорізької області в окупованій частині, а далі підіймається вже через Токмак безпосередньо в бік Пологів. Якщо вона рухається десь в районі безпосередньо від Вугледару до Розівки, то тут зазвичай вона їде до Мангушської громади Маріупольського району через Бердянськ і далі підіймається на північ. Якщо вони рухаються на Волноваху і лінію боєзіткнення від Волновахи або це Донецьк, то вони рухаються безпосередньо вже через Маріуполь і там підіймаються на північ. Є ще один шлях, який вони використовують не дуже активно останнім часом, Це для нас місцями дуже дивно, не можемо зрозуміти до кінця чому, але тому що до того, під час, наприклад, Вугледарської битви, вони використовували постійно. Це щодо підрозділів, які заїжджають з території Російської Федерації безпосередньо. Вони заїжджають через природній кордон, через природній пункт пропуску між Новоазовськом і територією Російської Федерації, а далі через Новоазовськ, через селище Гранітне і далі на Волноваху туди підіймаються. Тобто це основні такі артерії логістичні, які вони використовують. На щастя, ми поки що не можемо підтвердити, що вони використовують залізницю. Для живої сили точно вони поки що її не використовують. І так само не використовують для перекидання техніки і для перекидання живої сили. Поки що, знову ж таки, наголошу, вони не використовують море. Але це в їх планах, і вони до того, ну, власне, підійшли майже впритул. Тут є певні обмеження, є їх певні побоювання, в першу чергу пов'язані з достатньо влучними атаками на інфраструктуру, логістичну інфраструктуру ворога в Запорізькій області, які ми спостерігали з середини жовтня до листопад, частково і частково вже безпосередньо грудень, коли були нанесені ураження в порту і по території був підірваний частково міст залізничний, який єднає порт з фактично з, з залізничним шляхом безпосередньо вже з Токмаком окупованим. Тому ну, є в них певні побоювання. Однак вони до того, знову ж таки кажу, що логістично, теоретично вони до того вже готові. І на Волноваху, ну принаймні ми бачимо, що з Ростову-на-Дону на Волноваху раз на два, на три дні проходить потяг, і явно він везе туди не будівельні матеріали або не цивільні вантажі. На зворотньо потяги в Ростов-на-Дону рухаються вже безпосередньо порожняком.
Ось ця техніка, яка виїжджає з тимчасово окупованого Криму в Запорізьку область. Загалом, що це за техніка, для чого її можуть використовувати і чи поповнюють росіяни, відповідно, також свої запаси озброєння, техніки вже в Криму, який вони окупували?
Ну, по Криму складно сказати, звісно, що поповнюють в якийсь спосіб, але що за техніка, яку ми спостерігаємо, що вони переміщують із Криму, і не лише із Криму, це здебільшого техніка, яка має використовуватись в штурмах. Це бронетехніка, але це не танки, це здебільшого Б М П, Б М Д того, такого класу, частково Б Т Р ми бачимо, частково бачимо Р Л С і частково бачимо П П О. Оці засоби дійсно переміщуються. Тобто тотально, взагалі треба сказати, що великої кількості саме техніки, яка використовується безпосередньо для штурмів, ми не спостерігаємо. Власне, можна подивитися по зведенню Генштабу і по тому, що кажуть військові з лінії фронту, росіяни не дуже активно використовують зараз от техніку при організації штурмів. Тому і втрати її невеликі, і тому переміщення її, зокрема, не такі великі, як були колись. Знову ж таки, повторюсь, танків взагалі обмаль ми бачимо, щоб переміщували. Здебільшого бачимо, що їх відводять від лінії фронту на ремонти, на обрештування цими мангалами, ну і таке інше. Тому, коли мова йдеться про техніку, здебільшого останнім часом ми говоримо про вантажівки, які привозять живу силу, про трали, які привозять частково техніку, частково тягнуть, ну, наприклад, квадроцикли, да, дуже, дуже активно вони останнім часом перевозять, причому нові, у плівки, оце ми спостерігаємо. А от саме такої техніки, ну ж таки, яка активно приймає участь для нанесення уражень на лінії фронту, в активній фазі на сьогоднішній день ми не спостерігаємо великій силі, ну, великої кількості.
То згадували вагони, а взагалі росіяни намагаються приховати оці перекидання, пересування техніки, сили, чи вони якимось чином намагаються їх, ну не знаю, можливо, використовувати інший цивільний транспорт для того, аби не показувати це?
Це залежить від того, що вони перевозять. Ну, наприклад, боєкомплекти, які вони використовують для сил П П О, боєкомплекти, які вони використовують частково для реактивної артилерії, вони намагаються приховати, здебільшого перевозять їх цивільними вантажівками, двадцяти-сорокатонниками. Тобто там длини кузова, довжини кузова дозволяє це вести, і ми продовжуємо це спостерігати, що вони це перевозять. Переміщення живої сили, ну, її складно порахувати, однак, що вони роблять, вони дроблять її більш дрібними колонами, тобто вони намагаються не рухатись, наприклад, великою колоною по десять-п'ятнадцять, по двадцять вантажівок, та дроблять їх по там чотири-шість автівок зазвичай, однак дуже короткий проміжок часу одна між одною вони переміщуються. Щодо переміщення техніки, от саме техніки, вже бронетехніки, дійсно той, то вони намагаються її переміщувати все ж таки вночі. Тобто вдень ми спостерігаємо, і це дуже помітно, вони вже переміщують пусті трали, а от вночі намагаються тягнути безпосередньо саму техніку, намагаються оминати, власне, центральні шляхи, якщо мова йдеться про наші міста або селища, отут вони намагаються їх оминути, аби не було фіксації. Справа в тому, що вони не встигають перемістити її протягом одного світового дня зараз. І вони змушені дуже часто становити десь на ночівлю, а там, де вони стоять на ночівлю, вони стають дуже легкі для ураження нашими збройними силами. От саме через це вони намагаються з бронетехнікою максимально уникати фіксації. А все інше, ну, вже як прийдеться, як то кажуть.
І тут ви згадували вже залізницю, і неодноразово ми з вами говорили про цей амбітний план росіян з Росії до тимчасово окупованого Криму через тимчасово окуповані території оцю залізницю прокласти. Станом на зараз, чи взагалі рухається цей їх план?
Ну, рухається, по-перше, по-перше, я би сказав, що у них є така залізниця вже. Давайте, щоб ми не обманювали себе. А росіяни там розповідають про великі плани, там не стільки про великі плани, скільки вони розповідають для свого населення, щоб демонструвати, що вони щось роблять. Насправді така залізниця вже в руках росіян. Останній шматок, який вони добудували свого часу, це те, що з'єднав Ростов-на-Дону, Волноваху і Маріуполь через селище Маловодне. На сьогоднішній день вони майже закінчили ремонтні роботи існуючої залізниці, яка єднає Волноваху безпосередньо з Розівкою. Від Розівки далі до Криму фактично існуюча гілка, яку вони використовують. В цю гілку включає в себе і Бердянськ, вона включає в себе Токмак, вона включає в себе Мелітополь.
І закінчується безпосередньо в Джанкої. Тобто, фактично, вони мають залізницю, яка проходить через окуповані території для виконання своїх вантажних перевезень. По суті. Окрім того, вони намагаються дійсно її скоротити. На зараз ми спостерігаємо, що вони намагаються скоротити гілку для того, щоб оминати і не було потреби підійматися з Ростову-на-Дону аж до Іловайська, тобто майже до Донецька, да, вони намагаються скоротити і будують гілку, яка іде безпосередньо в Маріуполь. Там в них рухається не дуже добре. Вибачте, насправді, тому що ну, погодні умови поки що, і це будівництво взагалі з нуля, тому що до того з нуля вони побудували не так багато. Насправді, якщо розбиратися, але вони дійсно намагаються зробити. Щодо подальшої залізниці, про яку дуже багато кажуть навіть не самі росіяни, а скоріше наші зрадники, які намалювали на карті, ну, наприклад, Гауляйтер Баліцький, яка має з'єднати, умовно кажучи, Ростов-на-Дону, Маріуполь, Бердянськ, Приморськ і далі Крим, тобто вздовж узбережжя Азовського моря, там взагалі немає нічого. Там є певна частина паперів погоджена, ділянки навіть не виділені між Маріуполем і Бердянськом. Тому це такий піар-проект на сьогоднішній день, про який вони згадують, щоб привернути здебільшого для себе увагу. А фактично залізниця, повторюсь, одна частина існує, другу частину вони зараз почали будувати. Чому від Маріуполя? Тому що вони одночасно з тим почали будувати об'їзну Маріуполя, пробувати принаймні побудувати автомобільну об'їзну. І хочеться з'єднати теж в єдиний логістичний вузол.
Скажіть, як ми можемо загалом перервати ось ці логістичні шляхи, якось перешкодити росіянам перекидати ось цю військову техніку на наші території?
Ну, фактично, якщо брати по перекиданню автомобільним шляхом, то тут єдине бити по їх базам, що, власне, і відбувається. І, в принципі, ми бачимо, що останні, принаймні, півтора місяця, ну, нарешті почали наноситися удари по наших тилових окупованих територіях, а не лише там вглиб Росії, наприклад. Да? І я знаю, що дуже активно ведеться робота, ну, проте є там певні застереження, пов'язані не безпосередньо з роботою Збройних сил. І скажу, що весь спротив на окупованих територіях зорієнтований, працює саме на це, для того, щоб можна було наносити ураження досить ефективно, з одного боку. З іншого боку, якщо мова йдеться про залізницю, то тут рецепт дуже простий, він достатньо відомий. Треба під час будівництва надати можливість їм побудувати мости, якщо вони є. А існуючих мостів, ну, наприклад, біля Гранітного є два мости, які вони побудували, а також в Бердянську з порту є ще один міст, про який я вже згадував, який підірвали. Якщо не буде існувати ці мости, не буде існувати логістики. Росіяни не будуть задіяти суда, не будуть задіяти, ну, зрозуміло, що і залізницю, якщо не може проїхати потяг. Інших, на жаль, ніяких рецептів немає.
І також, вкотре ми повертаємося до теми солдат з Північної Кореї, після того, як Володимир Зеленський офіційно підтвердив, що їх росіяни використовують. А ми з вами говорили про інструкторів з Кореї, які були в Маріуполі. От станом на зараз, яка у вас є інформація? Чи вони там ще лишаються, чи є на інших тимчасово окупованих територіях вони?
Ну, от останні тижні два-три точно, мінімум, можу сказати, що ми не фіксуємо наявності цих інструкторів на окупованих територіях, ані на території Донецької, ані на території Запорізької області, де вони були помічені до того. Тобто в нас їх немає. Скоріш за все, це пов'язано от саме з тим, що вони підготували підрозділи, і з тим, що каже наше головне управління розвідки, і тим, що каже президент Зеленський, що вже є фіксація використання цих підрозділів, вже бойових підрозділів безпосередньо в Курській області останніми днями. Тому, судячи за все, і ці е, інструктори були задіяні вже для підготовки своїх підрозділів там. Тому на наших територіях, окупованих на сьогоднішній день, їх немає.
Також хотіла запитати вас і про людей, про ті партизанські рухи, які є на тимчасово окупованих територіях, наскільки складно їх здійснювати і які небезпеки можуть бути?
Ну, з кожним днем це стає складніше насправді, тому що росіяни теж вчаться, вчаться виявляти, вчаться запобігати. На, насправді, в чому складність? Ну, по-перше, зачистки. Оцього тижня вже знову по Маріуполю була чергова зачистка по центральному району, знову вони шукали партизанів, знову достатньо велика кількість Росгвардії, поліцаїв була задіяна, перевірка документів, пройшлись по квартирах. В них існує окремий облік у Еф Ес Бе, до речі, да, після всіх цих фільтрацій людей, які здатні або підозрюються як потенційна можливість співпрацювати з українськими спецслужбами, з рухом опору, ну і таке інше. Це достатньо велика кількість людей. І от значну міру по центральному району обійшли майже всіх цього тижня з перевіркою, з черговою, з обшуками, з допитами і таке інше. Окрім того, що ще ускладнює, ну, наприклад, на окупованих територіях, особливо у великих логістичних шляхах, вже все контролюється все камерами і спостереженням щодобовим. Окрім того, встановлені і функціонують, ну, принаймні в Маріуполі щонайменше, і частково по руху в Мелітополі, ми знаємо, є так само встановлені, встановлені вишки контролю безпосередньо трафіку мобільного інтернету. Вони окремі від вишок, вони дуже схожі, але вони трохи інші від вишок мобільного зв'язку. І от вони використовуються для фіксації всього інтернет-трафіку. Тобто, в принципі, за певних підозр люба людина, все листування, все в, там, всі дзвінки, всі переписки через месенджери фактично відновлюються і фактично відстежуються. Не